Ріку! Свистатий! Усіх нагору! Паливодою хочеш стати, дмукни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен! Ти у присутності самого летючого Ох... Дрескут, всього різдва. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість Ого! довести свою мощність у попітунні. Можна я також щохни. Ти не чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон! Вас прокляв! А ми з чого сміємося! Губка Бобе! я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. Більше ти ніколи не побачиш, бікініба. Даробля! Знайти в собі мужність. Не змушуйте викликати охорону і глянути в око найстрашніші небезпеці. Душе! парируй! Випад! Я нюхом чую. Я так уж. Я знаю, что сможу. А -а Мои кишки. Узим куку. <свес> Я кого палтуса. Губка Боб у кино. У пошуках квадратных штанин.